Привіт! <laughs> Я Anastasia Ariefieva, я клінічний психолог в Бельгії, і на цьому каналі ми говоримо про те, з якими складнощами стикаються українці за кордоном. І сьогодні я хотіла поговорити, чому депресія та тривога так сильно поширені серед українців, які втекли від війни. Наразі я веду групову терапію з теми кар'єра та інтеграція, і як я дійшла взагалі до цієї теорії, цієї ідеї. Я з 2022 року працюю з українцями, і я почала помічати, що саме в цьому році, тобто в 2024 році, з'явилося багато запитів саме щодо кар'єри. Тобто люди почали ставити питання, а як мені працювати? Це природне, так? Тому що ми на початку не думали, що війна триватиме аж так довго. Багато хто переїжджав з думками, що вони якийсь час будуть за кордоном, а потім повернуться. І приблизно зараз через 2 роки люди опанували мову достатньо для того, щоб почати задумуватися про місцеву роботу та кар'єру. І почали ставити питання, а як мені жити далі? Так? Тобто, що це не тимчасове вирішення, а що, можливо, цей період за кордоном він затягнеться надовго. І я знаю, що є засудження українців за кордоном, тим не менш, я хочу наголосити, що я вважаю себе не вправі засуджувати, інших людей не вправі засуджувати, тому що це вибір і багато кому нема куди повертатися. Так, для багатьох людей це не було вибором. Навіть ті, які виїхали якби, ну, з Києва і з більш-менш міст, в яких наразі живуть люди, це не було вибором, тому що для певних людей саме діти стали поштовхом переїжджати. Так? Для інших це могла бути власна безпека, але люди виїжджали, особливо ті, які виїжджали з окупації, вони не виїжджали свідомо, вони виїжджали з відчуттям, що зараз там безпечно, а далі подивимося. І ось це зараз воно затягнулося і також поскладнило адаптацію до переїзду. Але що цікаво, що багато людей, які до мене зверталися, вони говорили якісь приблизно дуже схожі речі. Наприклад, вперше в житті я відчуваю, що таке тривога. Так? Вперше в житті я відчуваю, що таке депресія. Я завжди думала, що це нестача сили волі, або що люди придумують, або що люди хочуть уваги. А тепер я нарешті, не нарешті, <laughs> а якби, ну, тепер я відчуваю, що це правда. Так? Або буває таке, що в людини була депресія десь там 20 років тому, вона вилікувалася, жила собі успішно, забула про неї взагалі, і ось знову починає помічати ці симптоми. Тобто, наприклад, думки, які ходять по колу, так? Відчуття безнадії, відчуття безпомічності, порушення сну, порушення апетиту. Це все стандартний набір симптомів депресії. Багато моєї роботи полягає в тому, що я пояснюю якісь теоретичні компоненти про психіку. Тобто, чому відбувається депресія, так? Чому відбувається тривога і як це пов'язано з еміграцією. І тут є така досить очевидна річ. Так що у власній країні у вас є стабільність та безпека. Вона не тільки фізіологічно, звичайно, в Україні зараз немає фізичної безпеки, але тим не менш там було відчуття, що ти кимось є, в тебе є професія, ти міг про себе сказати: я фінансист, я бухгалтер, я економіст, я психолог, щось таке, так? Ви знали зазвичай, що якщо щось трапиться, ви можете звернутися до друзів або родичів за допомогою. Не всі, але більшість людей мають таку опцію. Так? Ви знали, що якщо ви втратите роботу, ви знаєте, де її шукати і як її знайти, що це коли-небудь закінчиться. Ви знаєте, що ви в своїй країні залишаєтеся, і вам там залишатися, і вам там будувати життя. У вас є оце розуміння якогось майбутнього та ясності цієї майбутнього. Так? Окрім цього, ви розумієте ментальність українців, мова грає велику роль тут, тобто за мовою ви можете зрозуміти приблизно рівень освіти іншої людини, чи можна їй довіряти, чи ні, з якого вона кола, як вона говорить, наскільки вона начитана, які метафори використовувати, як вплинути, як зробити цей зв'язок з людиною. Тобто мова відіграє величезну роль. І ось це все у вас просто забирають і так ставлять в нове середовище, де у вас всього цього немає, і вам потрібно розбудовувати все з самого початку. Тобто вам потрібно вибудовувати, по-перше, вивчити мову, так? Вам потрібно отримати професію, вам потрібно отримати місцевий досвід, вам потрібно завести нове коло друзів, а це не так швидко робиться, так? Навіть якщо ви дуже швидко почали дружити, довіра з'являється впродовж часу. Вам потрібно усвідомити все, що ви втратили від переїзду, так? І після цього ще якось планувати своє майбутнє. Тут є така річ, як втрата соціального статусу. Ми люди і, в принципі, будь-які істоти, які живуть в ієрархії, да, дуже сильно реагують на втрату соціального статусу. Тобто ви були кимось і ви стали не ким. І лише цього достатньо для того, щоб відчути, що таке депресія. Тобто були навіть дослідження на мавпах, які показували, що коли мавпа втрачує соціальний статус, вона починає поводити себе депресивно. Тобто вона весь час якось схиляє голову, вона уникає конфліктів, вона наче вибачається перед всіма. Це досить біологічний процес. І у вас нема ідентичності. Тобто ви були там десь фінансистом, бухгалтером, психологом, не знаю, вчителем, лікарем, і тут ви не знаєте, ви завжди кажете, ось там вдома колись я була, а зараз я не знаю, хто я. І це дуже важка річ, тобто ця відсутність ідентичності. Хто я? Що я можу зараз робити? Колись я була фінансистом, але зараз мені потрібно чимось стати і потрібно якомога швидше, а це займає час.
Бо потрібно спочатку опанувати мову, і потрібен час на те, щоб вивчитися. І якщо до цього ще додається, наприклад, розуміння дуже поширене, що у вас була поважна робота в Україні, а в новій країні ви можете розраховувати лише на мінімальну роботу, і що у вас нема можливості відмовлятися, бо ви маєте погоджуватися на будь-яку, якщо її пропонують, і ви маєте терпіти будь-які умови праці, тому що у вас нема інших умов, це все, звичайно, дуже сильно посилює депресивні почуття. І тут така маленька річ, вона досить контроверсійна, але українці за кордоном відчувають сором за те, що вони за кордоном, за зрозумілих причин. І вони не можуть говорити своїм друзям і родичам, що їм погано, тому що ті їх просто не розуміють. Звичайно, коли вся Україна у фізичній небезпеці, а ви тут наче в безпеці ще й з виплатами від держави і кажете, що вам погано, ну це важко зрозуміти, так? Але тим не менш людям погано. Так? Ну, і друга причина, чому розвивається тривога і депресія, це <laughs> попередня валіза досвідів, які могли так вплинути на вас, що вона нарешті вас наздогнала, так? Або генетична схильність. Чому схильність також до депресії та тривоги має роль? Тому що порівняйте це, наприклад, з діабетом, коли в людини може бути генетична схильність до діабету, але вона все життя живе так розмірено, спокійно, без стресу, і ця схильність ніколи не переходить, власне, в захворювання. Може бути таке, що в людини нема схильності, і вона харчується дуже погано, так? Але так само, якщо нема схильності, не буде захворювання. А ось якщо є і схильність, тобто схильність до діабету, і ви харчуєтесь дуже погано, в якийсь момент постає та мить, коли ця остання крапля, і у вас розвивається захворювання. Так? Те саме відбувається з депресією та тривожним розладом. Колись трапляється ось та остання крапля. І ми ніколи не говоримо, що якісь події в житті, вони обов'язково призводять до якогось психічного наслідку. Тобто є люди, які переживали жахливі ситуації, переживали гвалтування, переживали насильство, переживали дуже травматичні ситуації, і вони не розвинули посттравматичний розлад. І є люди, які розвивають посттравматичний розлад з досить таки ситуації, які, здавалося б, не настільки травматичні для інших можуть бути. Але суб'єктивно людина інтерпретує ось цю ситуацію як травматично важку, і їй важко з нею впоратися. Вона може сама не розуміти, чому, але тим не менше. І так само, до речі, як з діабетом є фактори, які допомагають уникнути захворювання. Наприклад, це спорт, це здорове харчування, сон, ось рух, всі ці речі, та навіть психічний стан, які допомагають уникнути захворювання. Те саме з депресією та тривогою. Тобто є речі, які захищають, такі захисні фактори. Це, перш за все, соціальна підтримка, тобто здорова прив'язаність. Найбільше від психічних захворювань Захищає саме здорова прив'язаність. І це можуть бути романтичні стосунки, але це можуть бути також здорові стосунки в сім'ї. І, наприклад, з вашими батьками, або сестра, брат, навіть діти. Так? Тобто це розуміння, що я не один і разом ми зможемо, воно нереально сильний буфер від будь-яких стресів в житті. Мені завжди цікаво бачити, знаєте, як є такі пари, які, здавалось, їм так все вдається, вони такі успішні, доглянуті, там діти накрохмалені, все так добре. І здавалося б, що може їм щастить, я не знаю, але наскільки я розумію, там не стільки пощастило, оскільки люди один одного підтримують, і вони один одному стимулюють оцю, знаєте, силу таку психічну і можливість долати перепони, а також досягати нових цілей. Якщо ви відчували депресивні або тривожні симптоми від еміграції, і ви з ними впорались, напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам допомогло. Мені цікаво. Так, окрім здорової прив'язаності, це можуть бути будь-які речі. Це можуть бути, ну, там, база, так, це сон, здорове харчування, рух завжди, завжди. Соціальна підтримка. Тобто, якщо у вас є коло друзів, ви відчуваєте, що ви разом, це ще одна причина, з якої я створила групову терапію, саме для того, щоб створювати оці соціальні зв'язки. І це одна з причин, чому Бельгія заохочує психологів до того, щоб вони робили саме групову терапію. І коли війна тільки почалася, це також нам, українцям в Бельгії, які вже дуже давно тут, я тут з 2014 року, нам також це допомагало, те, що ми збиралися разом і ми робили щось для України. Тобто у нас було відчуття, і що ми щось таке ну, потрібне робимо, тобто там амуніцію ми висилали, просували інтереси України серед політичних організацій в Брюсселі. І оце відчуття єдності, тобто єдності з іншими людьми, яке дуже сильно допомагає. І є ще один фактор, він називається адаптація. Тобто наскільки швидко ви можете вибудувати життя з нуля. Тобто піднятися і піти. Так, є така річ. Англійською мовою вона називається resilience, українською я би її переклала як стійкість. Тобто наскільки ви можете вистоювати перепони, так? Це не означає, що ви в той час не відчуваєте болю, але ви можете піднятися і піти. Є люди, які приїхали, їм вдалося якось так швидко розпочати свій бізнес, або просувати свій блог, або знайти роботу, вибудувати з нуля. Так? І це, звичайно, дуже надихає. Але навіть якщо це вдалося, потрібно, тим не менше, розуміти, що втрата була, тобто ви втратили те, що у вас було, і це потрібно відгорювати. Про горювання я розкажу в одному з наступних відео, так само, як і про травму, і чому люди, які пережили окупацію, або люди, які ховалися в підвалах від бомб, вони настільки сильно На них війна вплинула настільки сильно, що деякі з них досі відчувають цю неспроможність і безсилля, які начебто вже закінчилися, вони вже в безпеці, але вони продовжують відчувати безсилля та самотність, які, в принципі, належать до цієї ситуації, так, а не до того, що відбувається зараз. Дякую, що залишалися зі мною. Розкажіть в коментарях про ваш досвід еміграції, якщо він був і що вам допомогло адаптуватися, пережити і піднятися. Я буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. <laughs> Все, всім па-па!